Сьогодні хочу вам розповісти про унікальний засіб зволожувальний та відновлювальний тонік Time Wise. Відновлює пружність шкіри, миттєво зволожує її, сприяє відновленню водного балансу та регенерації тканин, покращує вигляд шкіри, звужує пори, завершує процес очищення шкіри. Входить в тонік вітамін бе три, екстракт мирта звичайного, натрію гіалуронат, екстракт ягід асаї та е, ароматна композиція екстрактів ромашки, лаванди, розмарина, рожевого дерева надає засобу ніжний аромат, який підсилює приємні відчуття під час використання тоніку. Тонік використовується зранку і ввечері після процесу очищення, і він миттєво відновлює кислотно-лужний баланс. Якщо ви використовуєте тонік, у вас відразу забираються відчуття стягнутості після використання води. І прекрасна шкіра, тому тонік рекомендується до кожної системи по догляду за шкірою обличчя і є її дуже важливим етапом.